Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійські волонтери готують чергове авто для військових. Комфортність шкільних укриттів Приютівської громади. На Олександрійщині спалах африканської чуми свиней. Коли ми запитали у волонтерки Ксенії Штепи-Ходи, скільки автомобілів було передано військовим за її участі, вона почала рахувати їх десятками. І ця справа не завершується тільки збором донатів, адже машину слід знайти за кордоном, перегнати до України, відремонтувати та передати хлопцям. Ксенія дякує кожному, хто допомагає в цій нелегкій справі, та усміхнена фотографується біля чергового залізного коня. Чергове авто для військових готують до відправки олександрійські волонтери. Авто подароване закордонними друзями. Зараз ремонтують та вирішують, чим наповнити, розповідає невгамовна Ксенія Штепа-Хода.
Чергове подарункове авто від друга з Чехії Юро Яндал, який нам подарував, пригнав його Озірний Євген, теж як завжди. Ну і буде доводити його до ладу, звісно, своїми золотими руками. Петя Стромков, у нас все стабільно.
Петро розповів, що слід зробити по авто.
Конкретно по цій машині, ну, я ще і не починав, бо не вистачає времени, як завжди, на всі машини уділяти время. Ну, як, як завжди, починаємо з передка, закінчуємо все концом. Ну, тут сильно по ній багато роботи, щоб хлопці там менше времени, там них і так немає. Ну, ми треба її тут встановити, повністю зробити, щоб вони там сіли і поїхали, щоб менше під, під неї лазили.
Допомогти в благодійній справі може кожен донатами, закликає Ксенія та звітує, на що витратили кошти і на що зараз збирають.
Останнім часом, за такий невеличкий промежуток, такий, знаєте, там, мабуть, десь до ста тисяч. Це були і ремонти авто, і збір на авто, і це була комплект гуми, і це був, до речі, доставка цього авто з Чехії. Це все люди добрі здають, донатять. Зборів зараз дуже багато. Зараз в мене завжди два-три збори. Зараз іде і збір на планшет, зараз іде, буквально тільки зранку оплатила комплект гуми, який поїде на Сумщину. Все це їде на Сумщину. На цю автівку конкретно було витрачено ще близько п'ятнадцяти тисяч гривень на ремонт, але це вже хлопці з своїх коштів, із своїх кровно зароблених. Наші хлопці Євген, Петро, Ну, дивіться, комплект гуми, який відправлений, там теж шістнадцять тисяч заплатила я, чотири тисячі заплатили бійці. Тому що там дуже класний комплект попався, і от ми вирішили таким чином. Зборів просто тьма.
Реквізити для донатів на сторінці Ксенії Штепи-Ходи. В Приютівській громаді майже всі заклади освіти мають найпростіші укриття і працюють в очному форматі. Навчання триває у дві, а іноді й у три зміни, залежно від того, на яку кількість школярів розраховане укриття. У поточному році громада не планує будувати нові сховища, в пріоритеті покращувати умови вже існуючих. Докладніше у коментарі Андрія Коломійцева.
Усі навчальні заклади Приютівської громади продовжують працювати у звичайному режимі. Учні відвідують заняття очно, адже всі школи мають найпростіші укриття, які відповідають вимогам безпеки.
Є навчальні заклади, які мають власні укриття, є навчальні заклади, які користуються укриттям інших закладів, наприклад, культури. Є навчальні заклади, які користуються укриттями, які розташовані в пристосованих приміщеннях, навіть в багатоквартирних будинках. А ми постійно працюємо над покращенням якості цих укриттів і над розширенням їх можливостей. двадцять четвертий рік не став виключенням. Ми відремонтували приміщення, яке потім стало найпростішим укриттям в Протопопівському ліцеї. Сьогодні ми його дообладнуємо, щоб воно могло вмістити більшу кількість здобувачів освіти, допрацьовуємо його, щоб воно насправді відповідало всім вимогам найпростішого укриття. Там було тепло, там було комфортно.
Сьогодні громада не розглядає будівництво нових приміщень. Пріоритет на належне облаштування вже існуючих.
Для найпростішого укриття немає таких жорстких вимог, як, наприклад, там наявність системи вентиляції чи наявність системи обігріву. Це комфорт-фактор. І, відповідно, ми вже за рахунок власних коштів вирішуємо, чи хочемо ми покращити умови перебування учнів в даному укритті. Відповідно, ми там монтуємо систему вентиляції. Відповідно, ми сьогодні розглядаємо, як покращити умови перебування і підвищити температуру цих, в цьому укритті для більш комфортного перебування. Але спочатку це береться пристосоване приміщення, а потім далі ми вже із нього робимо більш комфортне приміщення для більш тривалого перебування дітей в цьому укритті.
Так, у планах на поточний рік покращення укриття у Войнівському ліцеї, яке також використовуватимуть за призначенням як тир.
На території Олександрійського району зареєстровано спалах африканської чуми свиней. Захворювання виявили одинадцятого березня в приватному господарстві у Власівці Світловодської тергромади. На визначеній території введено карантин, запроваджено жорсткий контроль за переміщенням тварин і проведено дезінфекційні заходи. Докладніше далі у новинах.
Африканську чуму свиней виявили у приватному господарстві у Власівці Світловодської тергромади. Випадок стався одинадцятого березня, де двадцять чотири тварини загинули, вісімдесят три умертвили після офіційно підтвердженого діагнозу.
Спеціалісти оперативно виїхали на місце, де підтвердили наявність симптомів захворювання свиней. Пригнічений стан, відмова від корму, блювання, пронос, кровотеча з ротової та носової порожнини, підвищена температура тіла. дванадцятого березня отримали лабораторний діагноз, підтверджено африканську чуму свиней.
Для локалізації та ліквідації спалаху хвороби було визначено межі епізоотичного вогнища, зону захисту та спостереження. Також затверджено план заходів для недопущення поширення інфекції.
Епізоотичне вогнище було визнано селище Власівку, зону захисту та спостереження увійшли місто Світловодськ та Полтавська область, Кременчуцький район. Також на комісії було затверджено план заходів для недопущення поширення та ліквідації інфекції. У межах епізоотичного вогнища введено карантин, заборонено переміщення та забій свиней, обмежено доступ сторонніх осіб.
А Ч С є небезпечною хворобою для тварин, для людей загрози не становить. І хоча вірус не передається, він завдає значні економічні збитки через високу смертність тварин та необхідність їх знищення.
Основним шляхом поширення інфекції є контакт диких і здорових свиней, заражені корми, предмети догляду, транспортні засоби та дикі тварини. Щоб уникнути поширення африканської чуми свиней, власникам свиней необхідно дотримуватися наступних рекомендацій: не допускати сторонніх осіб у приміщення, де утримуються свині, не випускати свиней на вільний вигул, годувати свиней лише перевіреними кормами, уникати використання харчових відходів, використовувати окремий одяг та взуття для догляду тварин, регулярно проводити дезінфекцію приміщень і предметів догляду.
Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в області закликають всіх власників свиней суворо дотримуватись заходів біобезпеки, щоб зупинити поширення хвороби та уникнути економічних втрат.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.